Збірна України провела своє перше тренування на львівському Євростадіоні. Завтра тут жовто-синім доведеться протистояти команді Австрії. Напередодні Олег Блохін повідомив, що лазарет команди порожній, і усі гравці, які прибули до Львова, можуть вийти на поле. Дотепер національна збірна ще не програвала у Львові, тож тренер висловив побажання, щоб нова арена виявилась такою ж фартовою.
Базовая команда Австрия, и есть игроки, которые играют в Бундеслиге, и я считаю, что хорошая квалифицированная команда. Но, с другой стороны, будет зависеть, как мы сыграем после такой удачной игры со сборной Германии. Я чувствую, немножко команда уставшая, и, наверное, и в психологическом, и в физическом плане.
Матч у Львові стане першим для головного тренера Австрії Марселя Коллера. Після невдалого виступу у відборі до Євро попереднього наставника звільнили, а швейцарець приступив до своїх обов'язків лише у листопаді. Команду Блохіна тренер вважає сильним суперником. Окремо Коллер відзначив останній матч жовто-синіх зі збірною Німеччини.
Intensive Spiel.
Я вважаю, що це була дуже інтенсивна гра. Українці показали свої хороші сторони. Вони добре організували гру. Тож мені сподобались їхні дії в Болгарії. Оцінюю їх досить високо.
Гра національних збірних України та Австрії буде першою на Львів-арені. Матч розпочнеться у вівторок, 15 листопада о 21:00. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.